Привіт! Я Оленка, я ілюстраторка з України. І сьогодні я хочу розповісти вам, як обрати iPad для малювання. Хочу одразу так поспойлерити, я не прийму за вас рішення, але я можу вам підказати, можу допомогти розібратись у всьому різноманітті iPadів і можу дати список питань, відповіді на яких допоможуть обрати оптимальний девайс саме для ваших потреб. Мені здається, що вибір iPad для малювання потрібно почати із питання, чи потрібен мені Apple Pencil. Apple Pencil – це епловський стілус для малювання на iPad. Наразі існує два покоління Apple Pencil. І у цьому відео я буду радити для малювання тільки ті iPad, які підтримують Apple Pencil. Тому що відчути всю повноту ось цього інтуїтивного досвіду малювання на iPad можна тільки із рідним епловським стилусом. У мене були якісь там дешеві аналоги спочатку, я шукала потім якийсь стилус, який би так само підтримував реагування на нажим, на нахил, блокування ребра ладоні. Щось я там знайшла на той момент, але це щось, воно коштувало майже тих самих грошей, як і Apple Pencil. І я подумала, що W T F, на що мені це потрібно, і купила Apple Pencil, про що не жалкую. Отже, моє достатньо суб'єктивне, але тверде переконання, для професійного малювання на iPad вам потрібен Apple Pencil. Далі, яка модель iPad буде оптимальною для малювання? Спочатку давайте розберемося, які взагалі бувають моделі iPad. На даний момент існує чотири моделі iPad загальних. Просто iPad – це базова лінійка найдоступніших iPad. iPad Air – це планшети середнього рівня для повсякденних задач. iPad Pro – це професійні девайси для представників творчих професій. І iPad mini – компактні девайси на кожен день. Насправді, кожен з цих девайсів при умові підтримки Apple Pencil може бути класним інструментом малювання. Під питанням насправді тільки iPad mini через його розмір. Все залежить від задач, які ви збираєтесь на цьому iPad вирішувати, та від вашого досвіду. Для професійних художників та ілюстраторів я би, а вже ж, радила iPad Pro. Саме вони мають найкрутіші екрани, найпотужніші процесори, найбільшу частоту оновлення екрана, тобто це найбільш плавна анімація. Тобто це реально професійний інструмент. І вони всі достатньо класні і круті, і будь-який, який ви не візьмете, це буде класний девайс для малювання. То на що ж треба звертати увагу? По-перше, це Apple Pencil. Як я вже казала, їх є два покоління. У дві тисячі вісімнадцятому році вийшло друге покоління Apple Pencil.
Pencilів, і я би вам рекомендувала брати iPad Pro з підтримкою саме Apple Pencil два. Тому що тоді, коли ви будете наступний раз обновляти свій iPad, вірогідність того, що вам потрібно буде купляти ще й новий олівчик, вона зменшується. От мені, наприклад, треба буде купляти новий олівчик, тому що у мене дідусь iPad Pro дві тисячі п'ятнадцятого року, який підтримує Apple Pencil один. По-друге, це потужність. Наразі існують iPad із процесорами ем один і ем два, і це насправді якісь шалені дурмашини, які взувають за потужностями <laughs> стаціонарні компи та лептопи. Але ну, давайте відверто, багато хто з нас, особливо у ілюстраторській роботі, просто не використає цей потенціал. Тому, якщо у вас немає зараз можливості купити собі останні моделі iPadів на ем один або ем два, то я думаю, нічого страшного в цьому немає. Девайси там дев'ятнадцятого там, або двадцятого року теж класні і круті, і вони вам послужать багато років. Техніка Apple, вона реально живуча, і iPad також, знову ж, у мене зараз я малюю на iPad дві тисячі п'ятнадцятого року, на, на хвилиночку. Чи варто брати для малювання iPad Air чи базовий iPad? Якщо ви ще не користувались ніколи iPad Pro, якщо ви, наприклад, тільки хочете спробувати, що воно таке, то діджитал малювання, або ви обираєте девайс дитині, то насправді iPad базовий або iPad Air – це класне рішення. З шостого покоління, з дві тисячі вісімнадцятого року, базові iPad отримали підтримку Apple Pencil першого покоління. iPad Air отримали підтримку Apple Pencil з дві тисячі дев'ятнадцятого року. То чим же вони взагалі відрізняються від iPad Pro? Ну, багато чим, якщо так загалом, то потужністю і також, що найважливіше для художників, екраном. Базові iPad не мають повністю ламінованого екрану. Що це означає? Це означає, що між Apple Pencil та матрицею є така повітряна, повітряний прошарочок, товщина скла, і це видно. Але якщо ви ще не користувались ніколи ніякими iPadами з ламінованим дисплеєм, то ви цього і не помітите. iPad Air, до речі, починаючи із другого покоління, отримали повністю ламінований дисплей. Якщо так знову ж підсумувати всю цю кашу інформації поколінь, то для початку, для старту у діджитал малюванні на iPad ви можете собі взяти базовий iPad не старше шостого покоління дві тисячі вісімнадцятого року або iPad Air не старше третього покоління дві тисячі дев'ятнадцятого року. У першому випадку ви отримаєте класний девайс з підтримкою Apple Pencil, а у другому ще й з ламінованим дисплеєм без товщини скла між Apple Pencil та матрицею.
Знову ж, якщо ви вже користувалися iPad Pro попередніх поколінь, то я би, напевно, вам не радила iPad Air та iPad просто як девайс для малювання, тому що, ну, буде вам муляти ось ця товщина скла, буде вам, мені здається, муляти не та плавність малювання. Можливо, свої, свою роль зіграє те, що там той iPad Air буде новіший і різниці ви не помітите, але, але це така справа, знову ж, суб'єктивна. Я дивилась огляди, і люди кажуть, що різницю між ось цими новими iPad Air і iPad Pro її не видно, поки не покладеш поряд Pro. Тож, коли є з чим рівняти, стаєш більш вибагливим. Щодо iPad mini п'ятого покоління, який теж підтримує Apple Pencil, я не знаю, мені важко його уявити як основний девайс для малювання через його діагональ сім і дев'ять дюймів. Ну, може, якщо у вас малювання чисто як хобі, або, може, для дитини цей девайс підійде, але для професійних художників, мені здається, цілий день малювати на такому маленькому екранчику буде важко. Наступне питання – це який об'єм пам'яті та яка оперативна пам'ять вам необхідна для малювання. Саме об'єм пам'яті, сховище, а також оперативна пам'ять – це ті показники, ті характеристики iPad, які будуть впливати на кількість шарів у Procreate. Якщо ви не в курсі, то Procreate – це найпопулярніший застосунок для малювання на iPad, і так, на жаль, він має обмеження в кількості шарів в залежності від е, потужності вашого iPad, як кажуть розробники. Я довгий час не могла зрозуміти, який з цих параметрів є ключовим, від чого все ж таки залежить кількість шарів у Procreate. Сама я розібратись не змогла, і тому е, я скористалась своїм улюбленим методом кандидата на посаду голови клубу зануд, я доколупалась до розробників. Представниця Procreate відповіла мені в інстаграмі, що модель iPad та оперативна пам'ять впливають саме на максимальний розмір полотна та кількість шарів, а об'єм пам'яті пристрою – це те, скільки місця ви матимете для зберігання своїх ілюстрацій, оскільки вони зберігаються в програмі локально на iPad. Також треба зазначити, що об'єм пам'яті та оперативна пам'ять – це характеристики, які йдуть е, у зв'язці, вони пов'язані один з одним. Сучасні iPad мають е, здебільшого вісім або шістнадцять гігабайт оперативної пам'яті і варіації об'єму пам'яті сто шістдесят чотири, сто двадцять вісім, п'ятсот дванадцять гігабайт або один або два терабайти. І тенденція вона такова, що чим більший у вас об'єм пам'яті пристрою, тим більше у вас оперативна пам'ять. Тож, які оці показники потрібні для комфортного малювання? Виходячи з того, яку відповідь я отримала від розробників, це залежить від двох факторів. По-перше, від того, знову ж, наскільки складні, наскільки деталізовані ваші ілюстрації, І від того, наскільки часто, наскільки багато ви малюєте. Чим більш епічні, чим більш складні і багатошарові ваші ілюстрації, тим більше оперативної пам'яті вам потрібно. Чим більше ви створюєте ілюстрацій, чим більше ви працюєте, чим більше ви створюєте документів, тим більше об'єм пам'яті iPad вам потрібен. При моїй достатньо нескладній стилістиці і не full-time роботі мені поки що вистачає моїх ста двадцяти восьми гігабайтів пам'яті і чотирьох гігабайтів оперативної пам'яті. Коли я стикаюсь з обмеженням шарів? Ну, напевно, тільки тоді, коли я створюю файли розміром десь а чотири і роздільною здатністю триста ді пі ай. Тоді я можу зіштовхнутися із тим, що у мене є обмеження. Але я, в принципі, така людина, яка не схильна до розганя... розганяти мільйон шарів. Чому? Я не кажу, що це погано, комусь це реально потрібно. Але у моєму випадку мені краще, коли у мене якась мінімальна кількість шарів, тому що я в них елементарно заплутаюсь і буду більше ось це гортати ось цю вкладку, ніж малювати. Ну і, на мій погляд, для мене суб'єктивно, при моїй стилістиці, при моєму графіку роботи сто двадцять вісім гігабайт пам'яті – це мінімально, що потрібно для комфортної роботи, але взагалі чим більше ви можете собі дозволити, тим краще. Який розмір екрану обрати? На сьогоднішній день, напевно, це питання воно буде поставати у тих, хто вже знає, що хоче брати iPad Pro та обирає між діагональю одинадцять дюймів та дванадцять і дев'ять. І за моїми спостереженнями, насправді, зі спілкування з ілюстраторами, з іншими, це один із найпрям суб'єктивніших параметрів, тому що комусь одинадцять дюймів це ого-го, і дванадцять і дев'ять це вже не комфа-, не компактно і незручно носити у сумці. Комусь е, і одинадцять багато, тому що є зум і нафіга це потрібно. А хтось після Wacom Cintiq двадцять чотири дюйми хоче собі iPad для якихось задач і взагалі не може сприйняти ось це щось маленьке, як серйозний інструмент для малювання. Дивіться, якщо брати фізичні розміри, то iPad Pro одинадцять і дванадцять і дев'ять дюймів відрізняються на тридцять три міліметри у довжину та тридцять шість міліметрів у ширину. Це така насправді нормальна різниця, вона суттєва. І щ-, і тут, якщо у вас немає попередньо ніякої думки, то, напевно, знову ж треба відштовхуватись від того, що ви малюєте. Що я маю на увазі? Якщо ви малюєте тільки персонажів або тільки портрети, якісь простенькі ілюстрації, то тоді вам може підійти менша діагональ. Але якщо ви малюєте якісь епічні композиції, якісь книжні розвороти з купою деталей і персонажів, то а вже ж, а вже ж вам буде зручніше на планшеті дванадцять і дев'ять дюймів. Я би дала вам пораду сходити в магазин і подивитись на ці два розміри вживу, але Чесно кажучи, за все моє життя і за весь цей час, коли я користуюся айпадами, я в магазинах ніколи в наявності на вітрині не бачила iPad Pro з діагональю дванадцять і дев'ять дюймів, тому що це, ну, це ж не iPhone останньої моделі, <laughs> немає такого попиту. І я не бачила їх навіть у Києві. Ну, може, зараз ситуація інша, але у будь-якому випадку, якщо в вашому місті немає де подивитись на ці планшети, ви можете зробити, як я, коли я зараз думаю, який мені все ж таки планшет, з якою діагональю брати, вирізати картоночки у фізичний розмір айпедів <laughs> та подивитись, який з них вам буде комфортніший. Ну і останнє таке питання, воно опціональне, воно не обов'язково у вас виникне, чи брати взагалі БУ iPad. Художникам іноді радять брати БУ iPad, і тут же знаходяться люди, які гаряче не радять брати БУ iPad. І я думаю, що це насправді залежить від того, як ви взагалі ставитесь до факту покупки БУ техніки. Я до цього факту ставлюсь позитивно. Два з трьох моїх айпедів були БУ, і працювали вони без нарікань. Ну, єдине, що один прийшлось розблоковувати, тому що, виявляється, це був вітринний взірець і не можна було зайти в Apple ай ді. Але ми з цим впоралися і тепер знаємо, <laughs> що перевіряти. Взагалом, покупка БУ iPad – це лотерея. Вам може пощастити, а може і ні. Але iPad – це дуже живуча техніка, і вірогідність того, що ви купите нормальний девайс, вона достатньо висока. Ще, до речі, дуже іронічна ситуація, що в мене три девайса Apple – це iPhone беушний, це iPad беушний і новий Mac. І як ви думаєте, хто з них зламався і, і потягнув за собою ремонт шістнадцять тисяч? А вже ж мій новий Mac. Тому що я взяла не дуже, не дуже вдалу модель, де вони там одну конструкцію вирішили робити експериментальною, і експеримент цей виявився невдалим. Так що життя, воно, знаєте, в принципі, лотерея. Вам ще невеличкий лайфхак, може хто просто не знає. Сайт Apple, apple точка com, секція ю а. І тут переходимо у iPad, і є розкішна функція порівняти iPad. І ось тут ви можете порівняти iPad за характеристиками. Тут все написано, все прописано, який Apple Pencil хто підтримує, скільки у нього ємність, скільки пам'яті, розміри і все, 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 все. Дуже-дуже зручна штука, highly recommended. Якщо так загалом якось підсумувати, то я як підходжу до вибору техніки, вибору нового типу техніки, яким я ще ніколи не користувалася. Я спочатку беру якийсь мінімум, який мені необхідно, пробую, дивлюсь, роздивляюсь, а якщо потрібно, то завжди можна цей варіант продати і зробити собі апгрейд. У мене це працює, може спрацює і у вас. Я дуже сподіваюся, що я вас не заплутала, <laughs> що я змогла вам розклати по полицям оці всі, оці всю скажену кількість айпедів, яка на даний момент на На березень дві тисячі двадцять третього року існує. Я сподіваюся, що тепер ви знаєте, у яку, у якому направленні копати і що саме вам потрібно шукати. Тож приємних вам покупок, приємного вам процесу малювання. Я вас обіймаю. Слава Україні! Хочу зазначити, що у цьому відео я вже ж не розглянула всі характеристики iPadів, я не розглянула, там, наприклад, Touch ай ді, Face ай ді, я не розглянула порти, підтримку Smart Keyboard. Ну, тому що це відео, воно більше для художників, і я хотіла е, оглянути ті параметри, які стосуються саме малювання і ілюстрації.